Glass's father was in Congress. Perhaps he would seek help from the feds. Agent to Federal Triangle.
Усім привіт, агенти! Ми продовжуємо шукати Тео Парнела разом з Анною і тепер переходимо до району Федерал Траенгл. Наступна підказка. Щоб досягнути успіху, потрібно підвищувати свій статус. І іноді найкращий спосіб – це маніпулювати ворогами. Ну, статус – це гра слів така, бо в нас статус-ефекти. Треба нам десять разів використати на ворогах негативні ефекти. І зробити це можна багатьма різними методами: взяти на протоколі затемнення якийсь білд на батарейках, або взяти дробовик, скорпіон, або, наприклад, взяти білд на директиві і просто понакладати кровотечу. От і все. Перше завдання виконано. І наступна підказка. Анна хотіла би воз'єднатися з Айзеком. Можливо, ми захочемо дати їм час, щоб вирівняти свої вузли. Ну, вузли Ісака ми відновлювали на місії Торговий центр Джеферсона.
Наступне завдання і підказка. Мій батько хотів, щоб я приєднався до флоту Неві, щоб навчити мене контролю. Але в цьому і суть. Ти не можеш насправді нічого контролювати. Ну, контроль і Неві – це контрольна точка Неві Плаза.
Heavily armored hostile detected. Vital signs critical. Agent incapacitated.
Oh, shit, shit, shit!
Heavily armored hostile detected.
I love an impossible problem. Glasses knows me so well.
Well, that was trippy as fuck.
Never imagined you'd kill a legion of yourself.
Definitely not. The decoys were great. They made it so you didn't recognize the glitches in the Nemesis.
So, how's it feel?
Like, I should probably talk to a therapist. Yeah, it can't be healthy making infinite copies of yourself to use for target practice and then just spending all your free time killing yourself over and over.
You're doing it again. You're going to the dark place.
Oh, God. I made myself a fractal.
Хм, нам кажуть, що коли ми вбиваємо Тео в могильнику, то це була не просто голограма, а складна програма, як в спуску. Це зрозуміло. І знов таки у спуску ми в спеціальному костюмі все відчуваємо, і там створене спеціальне віртуальне оточення. Можливо, Тео все це і спланував в кінці з тими турелями та купою приманок. А як же коли ми Кіннера вбивали? Там він був один. Можливо, вони до того часу змогли краще налаштувати програму, але як бути з тактильними відчуттями? Ну, чергова спроба пояснити, як Кіннер та Тео пережили зустріч з агентами.
Marco, but there is no Polo. Agent, where is Polo?
Продовжуємо розвідку. Восьмий тиждень. Ми майже закінчили, я обіцяю. Я впевнена, що в тебе все ще багато запитань. Можливо, ти знайдеш відповіді у Федерал Траенгл. Так, і перша підказка. Знаєш, за чим я сумую найбільше? Телебачення. Така багата складна історія втрачена через відсутність належної підтримки трансляції. Ну і зрозуміло, що це місія музею Viewpoint, там, де ми відбивали у справжніх синів ретранслятор.
Taking the Viewpoint Museum away from True Sons will make it a lot harder for them to coordinate their troops and spread misinformation. All communications coming in and out of the building will be controlled from the production studio on the top floor. So you'll need to find it and secure it.
System disrupted. System.
You won't be able to use your shape tech as long as that E M P jammer is active. Take it out.
Structural integrity at seventy-five percent.
Agent, you've got to stop Wade. We need that radio mast.
System malfunctioning. System restored. System curtailed.
Die, Division ass!
Electromagnetic charge depleted. System back online.
Hiding behind that shield! Just right now! Fucking Division! Keep them off me!
All right, the facility is ours. True Sons just lost a powerful tool for coordinating their troops and spouting their horse shit. Once we get the radio mast repaired and operational, we can extend the reach of our own broadcasts.
Перше завдання виконано і друга підказка. Бідолашний музикант, який хвилюється, отримавши свій час на сцені, а потім його більше не чути, тому що ви змусили його замовкнути назавжди. Ну і зрозуміло, що треба виконати ліквідацію.
Target is nearby.
Check that out. Want to see my shooting skills? Going straight for your head.
Так, і остання третя підказка. Гей, ти любиш любовні трикутники? Старі добрі ромкоми. Хто зна, що ти знайдеш у мандрах. Схоже, що нам треба просто зробити три активності на мапі. Федерал Траенгл лише одна контрольна точка Неві Плаза, захоплю її ще раз.
Heavily armored hostile detected.
We need to destroy it!
Heavily armored hostile detected.
Who do you think you are? That's it, right?
Контрольна точка — це дві активності.
Access key detected.
Like that, Agent?
Ну ось і остання активність.
Red Rover, Red Rover, send Theo right over. No? Guess we keep looking, Agent.
Is this it?
Yeah.
I don't know why I thought it would be more impressive. Like some super secret advanced piece of tech, but it's just a cheap gray plastic U S B stick.
That's correct.
Huh. A list of the world's most dangerous people are just on this little piece of plastic. And it's just been in your pocket for the last three weeks?
Yep. Are we done here? I'd really like to take a shower and go to bed. It was not an easy journey back from... McManus was pissed, and I had to take a lot of side roads to evade his reinforcements searching the area.
I wiped the data. They shouldn't have known it was you.
They didn't know it was me. But the explosives I used to destroy the secret entrance, they could tell it was Shade Tech. They knew it was an agent, just not which agent.
Ну, тут начебто ніякої нової інформації. Ми знали, що список агентів, які також є мисливцями Макмануса, здобула Єн Хоскінс. Тепер вона десь разом з Тео, скоріш за все у Брукліні. Гадаю, ми з нею зустрінемось у доповненні менше ніж за чотири місяці. А ще, здається, там буде і Бріджит Дуглас Вайпер, яка була частиною команди Фейлау. Я ще раніше виказував здогадки, що ми насправді її не вбили, занадто багато розмов Кіннера з нею було в попередніх сезонах. Можливо, наша зустріч з нею була так само спланована, на відміну від тієї погоні за Фейлау, коли вона вирішила вбити президента Еліса. На це вказують розмови зі спуску. За останні два тижні якраз я їх отримав, але не перекладав і не зрозумів одразу, про що там мова. А потім подивився відео Рокголда. Так от, там Аарон Кіннер та Бріджит Дуглас обирають, кого би їм ще завербувати до себе. В одній розмові Кіннер пропонує Бьорді, птаху, сестру Вікрама Маліка, але Бріджит проти, бо птаха каже, що думає, а Вік просто козел. А також згадується Лаурен Фонк, яка зі своєю подружкою Амандою робила рибну ферму в поселенні Замок. Але вирішили, що вони обидві не дуже їм і потрібні, бо Анна має необхідні креслення, а рибу можна самим знайти.
Так от, саме цікаво, що Бріджит каже про те, що вони зараз в поселенні замок у Мені Ортега. А замок то ми відбудували в одинадцятому сезоні, ну сюжетно у шостому, після того, як вбили Фейлау і начебто Вайпер у четвертому сезоні. Ось так розробники підтвердили, що ще один персонаж повстав з мертвих. Отже, дивимось, як розвивається сюжет та чекаємо доповнення. Про це можна поспілкуватись у нашому Діскорді або пишіть щось у коментарях та ставте вподобайки. Хай всім щастить і мирного неба!